Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. А з нами на зв'язку вже Владислав Гаврилов, це науковець та історик-релігієзнавець. Вітання, пане Владиславе.
Доброго дня.
Пане Владиславе, хочемо з вами поспілкуватися про ваш матеріал, який нещодавно був опублікований на Українській правді, зокрема про Російську православну церкву і про те, як вона начебто, так би мовити, рятує українців від війни. От, зокрема, запитання, в який спосіб вона, так би мовити, оце рятує від війни українців, чи справді це так, і загалом, яка її участь у цій гібридній агресії, ну і не лише гібридній агресії проти України?
Так, дякую вам за питання. Перш за все, потрібно розпочати з того, що Російська православна церква, вона фактично підтримує, гібридно підтримує в ідеологічному плані вторгнення Росії в Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року. І вже проросійські наративи і наративи так званого руського міру, вони пропагувалися і пропагуються на окупованих територіях Донеччини та Луганщини, але з повномасштабним вторгненням це все інтенсифікувалося, і вони вже більш активно залучені до цього процесу. Зокрема, ми можемо згадати такого протоієрея Андрія Ткачова, який раніше був кліриком в місті Києві, але зараз він після дві тисячі чотирнадцятого року втік до Москви. Прикметно, що в нього дуже така одіозна, знаєте, біографія. Він закінчив Московське Суворовське училище і військовий інститут Міноборони, факультет спецпропаганди. Тобто людина фактично кадровий російський військовий, який був тут кліриком е, Української православної церкви в афіліації з Московським патріархатом, але потім, е, коли почалася Революція Гідності, він активно пропагував проти неї і потім у підсумку взагалі втік до Росії. В дві тисячі чотирнадцятому році він уже був зафіксований в окупованому Криму і там безпосередньо виступав з пропагандивними проповідями на рахунок, на рахунок підтримки російської агресії. Зараз взагалі нещодавно він виступав з промовою, де взагалі цинічно призивав до того, щоб бомбити е, українців градами. Ну це взагалі, тобто це не просто е, не по-християнськи, це навіть антилюдські. Тобто це е, воєнний злочинець, це один з таких. Е, також, як ще Росі... вони допомагають російським окупантам, Е, російські священнослужителі активно приймають участь в збройних формуваннях, які вторглися на терени України. Зокрема, ми знаємо про такого протоієрея Святослава Чурканова, який був бувший е, спецназівець російський, служив в грузино-абхазькому конфлікті, воював, також в Нагорному Карабасі, потім е, був на боці сепаратистів, підтримував їх буцімто як капелан, а зараз воює безпосередньо як військовий капелан в складі е, російської армії е, і теж пропагує ці русміровські засади. Тобто таким чином вони, як військові капелани в російських збройних силах, приймають участь. Це є одна складова, а інша складова – це те, що Російська православна церква наразі безпосередньо залучена до процесу депортації. Зокрема, ми знаємо про те, що ще до повномасштабного вторгнення, ще до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, уже вісімнадцятого-дев'ятнадцятого лютого курсували так звані евакуаційні потяги з окупованого Луганська до Ростовської області, фактично депортація цивільного населення в Ростовську область. А на пошту відділу благодійності і соціального служіння ер пе це приходили графіки цих евакуаційних потягів. Потім вони вже безпосередньо в Ростовській області цих людей зустрічали і розселяли по монастирям і благодійним будинкам, які належать Російській православній церкві. Більш того, в них був проведений вебінар, який очолював єпископ Пантелеймон Шатов, це очільник цього відділу благодійності і соціального служіння, який наказав не називати евакуйованих депортованими чи якось примусово вивезеними, а називати їх біженцями. Тобто тут іще йде момент дезінформації, що вони говорять, що вони...
Пане Владиславе, перепрошуємо, чи можете краще взяти мобільний телефон, тому що, очевидно, затулили мікрофон і дещо погіршився звук.
Так, зараз чути мене добре?
Ось, дякуємо.
Так, зараз, та, зараз дуже добре чути.
Чудово. Спасибі. Продовжуйте.
Е, так, і е, я розповідав про єпископа Пантелеймона Шатова, який безпосередньо зібрав вебінар такий, і там наказав не називати е, депортованих українських громадян е, саме е, депортованими чи примусово вивезеними, а називати їх біженцями. Фактично, е, це теж є прояв дезінформації, тому що це не так. Ми розуміємо, що російській агресії Агресор примусово вивозить наших громадян з окупованих територій. І це ще одне свідчення і доказ того, що Російська православна церква, на жаль, але залучена в воєнні злочини Російської Федерації.
Пане Владиславе, ми розуміємо, що багато е, таких проблем, багато загалом різних е, висловів, там, зокрема і патріарха Кирила, вони є у публічній площині і їх можна опрацьовувати. А ось цей випадок із Пантелеймоном, чи він є десь в публічній площині і звідки загалом вам відомо про те, що він говорив е, не називати українських депортованих, власне, українців депортованих з наших територій, а саме біженцями, так би мовити?
Це один із напрямків наших досліджень, нашого проекту, який називається Where are our people і присвячений пошуку депортованих українців з окупованих територій. І, зокрема, один із напрямків – це саме вивчення того, як Російська православна церква залучена до процесу депортації. Зокрема, також є публікація у колег на Слідство інфо, де публікувалися матеріали про ці листи, які надходили на пошту до е, єпископа Пантелеймона Шатова, і що потім він проводив цей вебінар і говорив, як правильно вести риторику з приводу е, депортованих українських громадян. Так само я опрацьовував у ході ресерчу, опрацьовував базу даних відділу благодійності і соціального служіння ер пе це, зокрема, частково Анонімус опубліковував ці документи, частково вони були знайдені власним ресерчем, але це було знайдено, опрацьовано і є листи, в мене є збережені такі певні документи, де ми це опрацювали, і є декілька публікацій, окрім тієї, що ви читали, ще є декілька публікацій, зокрема і на нашому сайті, де є саме зображення цих документів, які підтверджують те, що я вам розповів зараз.
Пане Владиславе, також ви от в своїй цій публікації на УП писали про так звану концепцію руського міра, то коли вона, власне, почала продукуватися саме в Російській православній церкві?
Ця концепція руського міра, вона е, фактично корінням своїм сягає двохтисячних років, але в дві тисячі сьомому році її офіційно Володимир е, Путін вперше оголосив. І ця концепція полягала в тому, що він говорив, що е, російський мір – це е, той мір, е, до якого причетне російськомовне населення, навіть не тільки Росії, а й України, і Білорусі, які об'єднані так званою єдиною православною купелью. Тобто, е, якщо Володимирове хрещення в Києві відбулося, то вони приписують це Володимирове хрещення і собі, що буцімто Москва має прямий зв'язок з цим Володимировим хрещенням, і е, люди російськомовні, вони також причетні до цього е, руського міра. Тобто це є фактично маніпуляція, е, але вона набула поширення, і потім її підтримував е, патріарх Кирило, який виступав у програмі «Слово пастиря». Він, будучи митрополитом Смоленським і Калінінградським, активно вів таку е, програму. І там він, зокрема, теж підтвердив цю концепцію руського міра, і вона почала набувати е, поширення серед е, різних е, медіа, саме е, церковних російських. Це на телеканалі «Спас», це е, був такий журнал навіть в Україні в Дніпропетровській єпархії на той час «Спасіть наші душі», і там активно розбудовувалася ця концепція. І після цього фактично ця концепція стала однією з причин їхнього вторгнення і того, що вони зараз, на жаль, витворяють, скажімо так, в Україні.
Пане Владиславе, ну і також була така інформація, що одного із священників ер пе це за те, що він в молитві замінив слово перемога на слово мир, позбавили права служіння. Згодом, я так розумію, Вселенський патріарх поновив його це, в цьому праві. Чи відомі вам ще інші випадки саме ось такого, таких заборон через відход від ось цього руського міра і побєдобєсія, можна сказати?
Да, дійсно є випадки такі, ви вірно зазначили, що е, декотрі російські священики не згодні з цією позицією агресії збройної проти України, але їх е, максимально намагаються репресувати, заборонити е, у служінні. Також ми помічаємо це і е, в Україні, коли, до прикладу, священик Української православної церкви намагається е, змінити юрисдикцію законним шляхом, перейти у склад Православної церкви України, яка є канонічно визнаною, але також потім підлягає репресіям з боку священноначалля Української православної церкви, і той же митрополит Онуфрій, і керівник безпосередньо архієрей області, де цей священик знаходиться, накладає на нього заборону, відлучає його від святого причастя, і таких випадків їх навіть не один, не два, а десятки зафіксовано. На жаль, такі репресії відбуваються. Це дійсно є такий факт.
Пане Владиславе, також цікаво, чи вдалося вам дослідити про те, яким чином У П Ц М П на тимчасово окупованих територіях якраз допомагають Р П Ц і Збройним силам Росії так само депортовувати, наприклад, наших людей, наших дітей. Деякі з них знаємо, що ці У П Ц М П якраз єпархії були анексовані Кирилом і Р П Ц безпосередньо. І чи є факти дійсно співпраці цих священників, і, зокрема, з окупантами?
Е, найсвіжіша інформація з цього приводу е, зараз набуває поширення про е, такого протоієрея Віктора Талько, який е, з міста Бородянка, і він в окупованій Бородянці сприяв тому, що росіяни вивозили з окупованої Бородянки людей в Білорусь. Деталі, звичайно, не можна е, поширювати, тому що ведеться слідство по цій справі, але як факт назвати, що такі долучення є, то це дійсно такий факт є. Так само ми знаємо, що в окупованому Сєвєродонецьку так само е, священники Московського патріархату, вони мають співробітництво з окупантами. В окупованій Горлівці ще з дві тисячі чотирнадцятого року мають співробітництво з окупантами. Ми можемо навести приклад такого, е, був митрополит Єлисей е, в Харківській області, в місті Ізюм, який після звільнення Ізюму просто втік до Росії, втік до Білгорода, е, кинув свою паству, е, тому що, тому що був долучений до е, окупантів і навіть е, благословляв на службі гауляйтера, е, так званого по Харківській області на той час е, окупованій, і втік, е, втік в Росію. Тому такі факти є.
Пане Владиславе, також цікаво щодо цих архієреїв і вищого духовенства У П Ц М П в Україні. Що вам відомо про, здається, Єфрема, якщо не помиляюся, в імені Бердянського? Знаємо, що якийсь час була інформація про те, що він теж покинув свою паству, виїхав через спочатку в Росію, а пізніше навіть з'являлася інформація про те, що він десь взагалі за кордоном на Заході, і начебто він не кинув цю паству, а там хворіє, лікується, має повернутися до свої, до виконання своїх обов'язків. То що з ним?
Е, справа в тому, що е, тут треба зазначити не конкретно на особі самого е, Єфрема, а саме на тому, що багато з архієреїв Української православної церкви, вони якось, знаєте, досить легковажно відносяться до російської агресії і продовжують їздити і служити в єпархії на територіях е, Російської Федерації. Зокрема, е, часто відвідують Троїце-Сергієву лавру в Сергієвому Посаді в Московській області, в Олександро-Невську лавру в місті Санкт-Петербург їздять, в інші місця. Ми знаємо, що е, вони також е, купляють церковну продукцію Софріно, яка називається, і також їздять часто в Росію, не усвідомлюючи те, що вони підіграють таким чином на руку окупанту. А також іще в Бердянській єпархії, як ви вірно згадали, був випадок, коли е, на окупованих територіях священники е, перейшли самовільно, перейшли в безпосереднє е, підпорядкування московського е, патріарха. Це є таке визначення ставропігія називається, це коли підпорядкування йде безпосередньо патріарху. Так от вони прийняли рішення, яке вони не мали права приймати, що вони будуть е, підпорядковуватися е, московському патріарху, тому що митрополит е, Онуфрій теж приймав рішення не е, поминати московського патріарха е, в, е, вголос, так, в зв'язку з агресією, але вони прийняли рішення на окупованих територіях, що вони тоді просто фактично втечуть зі складу Української православної церкви одразу в склад Російської православної церкви під порядку, під підпорядкування московського патріарха, за що вони були заборонені в служінні, але е, такі випадки теж є. Треба сказати, що і московський патріарх Кирило стимулює ці випадки, коли на окупованих територіях е, намагається підпорядкувати, навіть уже вирвати, уявляєте, з Української православної церкви Московського патріархату, вирвати єпархії безпосередньо в підпорядкування собі, підпорядкування напряму Москві, е, навіть без митрополита Онуфрія, для того, щоб закріпити за собою цей вплив, е, як він вважає, хоча б на окупованих територіях, залишити за собою е, цю паству і ці церковні приходи.
Пане Владиславе, також повертаючись до безпосередньо нашої, до теми нашої, нашого етеру, цікаво дізнатися про те, цікава ваша думка щодо інформації про те, що свого часу Путін доручив так званому патріарху Кирилу призначити головного священика цієї війни, цієї так званої спеціальної операції. І цікаво, чи був призначений такий священник і яка роль його саме в участі в цій депортації українців на територію Російської Федерації.
Тут варто згадати, що дійсно патріарх Кирило призначав священика як головного, так скажімо, духівника, як, прости Господи, це назвати, спеціальної воєнної операції. Але також знаємо одіозний випадок про протоієрея Михаїла Васильєва, якому Путін дав Героя Російської Федерації за те, що він е, загинув уже в ході повномасштабного вторгнення в Україну. Так от хочу зазначити, що цей Михайло Васильєв, він брав участь майже у всіх збройних конфліктах е, де Росія взагалі вторгалася. Тобто він був і в двох чеченських війнах, і в Боснійському конфлікті, і в Нагорному Карабасі, і в Грузії. А зараз він загинув е, в Україні, тобто як загарбник, так, фактично. І мало того, що вони не приховують цю інформацію, вони ще це е, всіляко е, сприяють, нагороджують, і навіть у нього на сайті е, президента Російської Федерації був розміщений указ про присвоєння звання Героя Російської Федерації. Тобто ми бачимо, що е, в цьому плані е, повністю Російська православна церква е, охоплена, на жаль, єресю етнофілітизму, вона фактично злилася з російським державним організмом і повністю е, сприяє складовій повномасштабного вторгнення і має також розділяти цю участь потім і відповідальність за воєнні злочини, які здійснюються на теренах України.
Пане Владиславе, ну і на сам кінець цікаво, у ході публікації, у ході опрацювання ось цього матеріалу, чи ви зверталися за коментарем, за якимись поясненнями до представників У П Ц М П, як вони коментують ось цю участь Р П Ц у так званому порятунку українців під час війни і загалом яка їхня позиція?
Е, справа в тому, що наразі Українська православна церква Московського патріархату здійснює намагання показати, що вона взагалі не має ніякої причетності до Російської православної церкви. Оскільки вона здійснює такі намагання, то якби об'єктивний коментар отримати дуже важко. Тому фактично я за коментарем не звертався, а опрацьовував саме фактаж документів і тих фактів, які відбуваються, тому що я розумію, що, е, знаєте, є в церковній освіті е, такий предмет, як гомілетика. Тобто вони говорити можуть дуже гарно і багато, а чи вони скажуть е, завжди правду і по суті, це не завжди є так. Тому краще в цьому плані е, покладатися на документи і факти, які відбуваються, і з цього вже можна буде зробити висновок. Якщо ми бачимо факти, що е, єпископ Пантелеймон направляє співробітників відділу благодійного служіння до кордонів з Україною, якщо ми бачимо, що вони з евакуаційних потягів зустрічають цих людей і просто їх везуть, я зазначу, везуть їх, не повертають на територію України, а везуть їх далі вглиб Росії і розташовують на теренах Росії. Більше того, потім дуже складно отримати якусь про це інформацію. Ну, це само по собі очевидно, що вони залучені до цього процесу і ніяк не хочуть йому завадити, а навпаки розбудовують цей процес. Тому таким чином ми можемо зробити висновки про те, що вони дійсно залучені, і про те, що ми пишемо, це дійсно відповідає правді, відповідає тим фактам, які відбуваються наразі після повномасштабного вторгнення.
Дякую вам, пане Владиславе, за ці коментарі, за вашу діяльність і за ту інформацію, якою ви поділилися в нашому ефірі. Владислав Гаврилов, історик, релігієзнавець, дослідник проєкту Where Are Our People, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Владиславе, тримаємося.
До побачення.